Віталій Баталій Шахів грає проти мого Грант. Туніс, рейтинг 2035. Якусь систему Колле Цукерторта суперник ставить. Можливо, тут можу пожертвувати пішака. Е4, кінь Е4. Кінь слон. Що це нам дасть, не знаю. Д5. Центр поставив собі поки що. Ну, Е4 хочу. Що десь зажати, то добре. Вдарить. Буду думати. Якщо вдарить, то вдарить. Може, кінь Е4. Ж4. О. Добре. Ну, буду підніматися, в чому сенс. Не зовсім зрозумів. Навіщо сюди коня? А 6 мені допомагає. Хоча і H5 краще. Так, він кудись сюди. Там ідея на H5 піти, да? Давай. Так, а тепер ми б'ємо G4.
Наприклад. <clears throat> Захопив простір, ну і тут його всі фігури на ферзовому перекриті оцією стіною. Один слоник, ми його йдемо коштувати. Кошторисом. Кошторис. Там б'єш. Тут, типу, да. Добре, почекаю. Не хочу віддавати центрального пішика, навіть за фігуру, якщо у нього буде рухливий центр, то не факт, що мені цієї фігури вистачить. Ну, F3, мабуть. Мабуть. Чи що? Не знаю, може сюди піде. Ні-ні-ні-ні. Так, він кудись іде. Ну, добре. Такий шах. Виганяє того ферзя звідси. Ля. Так, якийсь F3, може в нього. Ні, F3 тут висить. F3 тут висить. Знайшов і інше місце слону. Угу. Так, десь, можливо, так, але що це йому дасть, не ясно. Може, якось нападати буду, не знаю. На ферзя. В принципі, по лінії С можна помінятись. Так. Нападає і він.
<clears throat> Час закінчився. Я вже переживав за себе і за нього. Напружена партія 82 на 87. Ясно, що у нього була постійно погана позиція. Але була якась ініціатива, тому що без фігури по-іншому грати нема сенсу. Він тут робить, якби, якісь пасивні ходи. Йому треба було вже якось бити, тому що чорні погрожують захопити центр, простір.
Навіть є 6 якийсь хід. Розміняли чорнополя, якісь чорні поля слабкі. Ну, нормальна гра у білих, приємна позиція. Чорні отримали прекрасну позицію в центрі. Просто виключили пів комплекту фігур ферзового флангу. Ну і оці фігури, які залишились, в яких є якісь поля на королівському, вони просто потрапляють під удари. Більше ще простору. Ну і це призвело до втрати слона, який загуляв. Ну, тут він ще щось атакував, звісно, у нього був шанс, якщо я щось зівнув би в один хід, ну, якби я не зівнув. Просто тримав крепку позицію, ну і десь хотів його тут по білим полям зайти і заматувати.